Загиблий проживав з бабусею, з братом. Його бабуся потерпала, на Сибіру була вивезена. Так бабуся страждала за Україну, і так і він вирішив, що він повинен піти за Україну, щоб відстоювати, щоб ми тут були вільні, щоб сюди до нас не прийшли, щоб такого не було, як на Сході.
І він з братом собі тут росли. Вони були, ну, взагалі, вони за один за одного стояли стіною. Це йому сповістили, то це так якби грім серед ясного неба було.